Що ж, друзі, ще раз вітанечка всім. Пам'ятаєте, на попередній студії казав, хто чекає, той дочекається. Ну і ми, власне, дуже швидко дочекалися. Буде відбій, і він вже був. Так, у Кривому Розі, відповідно, залишається ще десь півгодини, 40 хвилин до старту поєдинку між Кривбасом та Лівим берегом. У нас сьогодні виходить такий топ-матч, який ми будемо максимально детально розбирати. Ми вже півгодини йому проділили і ще стільки ж приділимо прямо зараз. Будемо розбирати склади, будуть включення з стадіону «Гірник» і, відповідно, дізнаємося про новини та кадрову інформацію зі стану однієї та іншої команди. Так що поговорити є про що. Склад незмінний. Андрій Богданов, Юрій Вірт, Володимир Звєров. Ну що, тепер більш детальніше. Вже нібито і розібрали, але є в нас склади так само на руках. І що перше кидається в очі кому з вас?
Твердохліб.
Твердохліб, поява, да.
Так. Поява Твердохліба, на щастя, ну, так я розумію, відновлення, готовий до стартового складу. І, що важливо, Кривбас, очевидно, сьогодні буде набагато більше атакувати, ніж в матчі з Шахтарем, тому такий футболіст, як Твердохліб, враховуючи його вміння і на стандартах замикати, дальню, особливо стійку із гри, це, звичайно, та постать, яку варто відзначати.
Ну і немає Іліча.
Угу.
Ілліча нема, да.
Ілліча немає взагалі
Взагалі.
Взагалі нема, да.
в заявці.
Ну і ще в запасі, так, як в новинах було сказано в центрі футбольних новин, Юрчик, та новачок Кривбасу, одразу сьогодні в запасі теж цікава фігура.
Юрчик.
Дуже буде цікаво на нього подивитись. Тут Твердохліб, Хомченовський, Микитишин. Микитишин знову ж таки з приходом Мендоси, та, ми бачимо його вже вдруге на позиції центрального атакувального півзахисника. Знову ж таки, він із флангу може бігти, в залежності, та, від тієї чи іншої структури конкретної атаки, але ну, позиція його міняється. Я так розумію, що це під Мендосу, та, який теж себе непогано зарекомендував.
Мені здається, що Хомченовський буде грати шістку і два верхні інсайдами будуть Твердохліб і Микитишин.
100%.
Угу.
Ну, так, я думаю.
Так. Тільки хотів сказати, думаю, що да, все-таки буде тактична побудова 4-1, 4-1, 1-4.
Да.
Да, тому якби...
Да. Більш на атаку будуть грати, але подивимося, як Кривбас буде грати першим номером і що любить лівий берег в цих турах, показував на бистрих атаках проводити.
Так.
Так що
Знаєте, ще можна рахувати верхову боротьбу Соси і Сухоручка. Та, це ті футболісти, які постійно в центрі уваги, вони в лідерах за цим показником.
Ага.
Сухоручко взагалі. Ну, йому команда так пропонує ставати лідером. Ну і Соса. Мені дуже подобається цей гравець, як він ну, от, бореться за м'яч, просто як він рубається за м'яч.
він не бореться і в подиграші дуже. Да.
Все окей, тільки от не забиває.
Не забиває. Да.
Та.
Ні, ну це саме...
Біля, около штрафної.
Ні, саме головне треба забувати.
Да.
Це все добре, боротьба, підбори, все окей, але...
Миколай, що нас забиває?
Та ні, ну так.
Ну, Сухоручко теж, та, до речі, голів немає в чемпіонаті.
Ні, якщо він ще буде забивати, ну він буде грати вже не в Кривбасі, а десь там в Європі.
То хай грає, хай забиває, хай продадуть його, все
То
Ні, ну
добре.
криворучка?
правильно, да.
Продають, організують собі півбюджету на наступний сезон.
Сухоручка, я криворучка.
100%, це да.
Давайте потрошку збирати новини зі стану обох команд. І саме з цією інформацією був делегований до Кривого Рогу, не з інформацією, з цим завданням Олексій Корицький.
Делегований.
<laughs>
Ти в такому піджаку, мені подобається, кажеш, делегований до Кривого Рогу.
Бач, як настрій, Олексій, у нас одразу підіймається, тому що в передчутті, що матч нарешті стартує. Ну а від тебе чекаємо інформації.
Так, друзі, що найважливіше, ви бачите, що за моєю спиною розминається криворізький Кривбас і чув серед вболівальників, ну чому треба чекати ще цілу годину до початку протистояння, тому що цілу годину треба чекати. Там 15:30 стояла перша у нас дата і час старту поєдинку, але потім перенесли на 16:30. Отже, точно можемо сказати, що поєдинок у Кривому Розі стартує о 16:30. Ніяк не могли Коротше зробити так оцю розминку, бо команди буквально на одну хвилину вибігали і потрібно їм було повністю в тонус війти перед цим протистоянням. Отже, розминка розпочиналася одразу зі старту. Там за моєю спиною Кривбас тренується, тому давайте я і з них якраз розпочну. Дуже багато що сталося у нас за останній час, тому що саме криворіжці 8 днів з останнього поєдинку мали на підготовку до цього матчу з лівим берегом. І хотів би акцентувати вашу увагу на даті 11 березня. Саме тоді у нас закривалося трансферне вікно в Україні, і багато клубів української прем'єр-ліги активно проводили цей останній відрізок трансферного вікна. Зокрема, Кривбас підписав одразу 4 новачків в молодіжну команду. І потім одного футболіста Яна Юрчица, хорватського гравця, в список А його було внесено. І сьогодні хорват у заявці криворізького Кривбаса. Можливо, навіть сьогодні побачимо ми його дебют. Я одразу поцікавився, яка його позиція основна. Мені повідомили, що він може зіграти взагалі спокійно на будь-якому фланзі захисту, або ж навіть зіграти у півзахисті. Для нього це невелика проблема. Ну, можливо, ми якраз сьогодні хорвата побачимо із перших хвилин. В плані адаптації йому дуже допомагає Хрвоє Ілич, його співвітчизник. Однак, на превеликий жаль, сьогодні гравця центра поля у Кривбасі ми не побачимо, основного футболіста. Хрвоє Ілич травмувався в поєдинку з донецьким Шахтарем. Я так пригадую, що він хапався за задню поверхню стегна і сказали мені, що трохи потрібно буде часу на його реабілітацію, тому Ілич в лазареті. Ну а так, загалом, в принципі, Кривбас нічим не здивував по стартовому складу, все передбачувано. Єдине, що зауважу, як Єгор Твердохліб малюється нам на схемі на позиції центрального півзахисника. Я так довго думав, чи грав взагалі Твердохліб у Кривому Розі на цій позиції. І дійсно нам малюють правильно. Єгор Твердохліб буде грати саме в центрі поля. Він виходив замість Хрвоє Ілича в матчі з Шахтарем, а тут він з перших хвилин з'являється саме в центрі півзахисту. От, можливо, так більше з глибини буде діяти Єгор, тому подивимося безпосередньо у цьому поєдинку, як він себе проявить. Власне, такі новини у нас саме по Кривбасу. Я до вас, друзі, повернуся із новинами з лівого берега. Дочекайтеся.
Дякую тобі, Олексій. Чекаємо на твоє включення по лівому берегу. Ну, а ми ще трошечки відводочку таку не робитимемо. Ми одразу на лівий берег, аби підвестися тоді до Олексія і по їхньому складу. От ти так добре знаєш цю команду.
Я?
Да.
<laughs> Як і всі ми, у вас не менше ефірів з лівим берегом, ніж у мене.
Ти гімн її знаєш. <laughs>
Ні, я про те кажу, що от Семенов, Банада тепер уже формують. Це вже зараз основна наразі пара центральних захисників. Вони дуже добре виступають навесні, вони знову сьогодні в основі. Склад їхній в порівнянні з минулим матчем міняється на одну позицію. Замість Миколи Когута виходить Ігор Когут, Іван Когут, перепрошую, Ігор Когут у Чорноморці у нас.
Ну, подивимося, знову ж таки, ось це питання, хто де, Шастал, Когут, футболісти можуть грати на різних позиціях, на різних флангах. Те саме, що стосується і Синиці.
Синиці, так.
Тобто тут ми говоримо про те, що вихід в атаку лівого берега може бути непередбачуваним от саме по позиціям футболістів.
Але це знову лише контргра сьогодні проти Кривбасу.
Думаю, 100%, що контргра буде, так.
Навіть не 99, 100%.
<laughs> Ну, думаю, так. Не будуть відходити це від того, що футболісти команда робила на попередніх матчах, я думаю, і давав результат, я думаю, і будуть організовано в захисті і шукати шанс на
До речі, колишній гравець Кривбаса Дмитро Семенов, та можемо спробувати ще таку інтригу сьогодні знайти у сьогоднішньому матчі. Ну, але загалом так відчувається, що має бути десь багато боротьби, багато такої рубки хорошої, такої футбольної.
Бачимо тепло в Кривому Розі, літо, вон Семенов.
Так, і ми подивимося пізніше рух Ворскла, матч зі Львова, тому що різні
На контрасті.
Да, на контрасті.
погодні умови в різних частинах України зараз.
Якщо дивитися так по персоналях, ми вже говорили про те, що лівий берег – це загалом от команда командна. І лише заради цього. Чи є взагалі якийсь гравцевий X-фактор, от, який може, от коли в команду не вийде, він потягне на себе? Хто це може бути?
Шастал.
Механів.
От, я можу сказати, так. Десь і от дві фамілії прозвучали, то воно дійсно зараз одні з лідерів, то точно так от виділяються.
Можливо, більше. Щось трохи знає про лівий берег, а він точно знає трохи більше. Це Олексій Корицький, він готувався до цього включення, тому і ми готові послухати інформацію вже про київську команду. Тому, Олексію, тобі слово.
От бачите, товариство, 2 хвилини минуло, а вже футболісти пішли у роздягальню переодягатися до початку цієї зустрічі. У нас поки в Кривому Розі все окей, тобто давайте кілька новин ще по лівому берегу вам розповім. Приїхавши за 2 години до стадіону, побачив, як мчала машина Миколи Миколайовича Лавренка, президента лівого берега. Він дуже хотів потрапити на цей поєдинок. І так з ним кілька слів перекинувся, поспілкувався. Микола Лавренко, він тривалий час вже їздить на виїзні протистояння своєї команди. І десь запитав, можливо, на фарт. Він так усміхнувся, сказав, ну, подивимося, чи на фарт вже по завершенню цього сезону. Але пригадується, що в Полтаві на фарт приїхав, в Одесі на фарт приїхав. Хто знає, можливо, і вдасться переможну серію лівого берега продовжити і сьогодні у Кривому Розі. Нагадаю вам, що 4 поєдинки лівий берег з 5 перемагає в останніх матчах і вже достатньо себе комфортно більш-менш почуває в турнірній таблиці. Віталій Первак зазначає, що потрібно ще очки набирати до кінця чемпіонату, але видно, що вже окріпли футболісти лівого берега.
І більше і більше відчувають цієї мотивації грати в українській прем'єр-лізі. Дмитро Семенов, от по інтригах я так кілька слів почув від вас, друзі. Дійсно, екс-футболіст криворізького Кривбаса, який виходив з командою з першої ліги у вищу, але так і не зміг довго він грати саме у Кривому Розі. Знайшов свою команду після травми в лівому березі. Сьогодні він з'являється зі старту. Його тут дуже тепло зустріли саме у Кривому Розі. Так само і можу сказати за Клима Приходька, але Клим Приходько захворів. Він сьогодні з командою до Кривого Рогу не приїхав. По складу так ще кілька слів. Продовжує відновлюватися після травми Сідней. Він сьогодні поза заявкою. А так, невеличка ротація з братами Когутами у старті. Замість Миколи Іван з'являється, тому, в принципі, по лівому берегу ось такі новини. Друзі, очую я своїм вухом одним вільним, що знову повітряна тривога у Кривому Розі, на превеликий жаль, бо ідуть вболівальники у підтрибунне приміщення, ідуть в укриття, тому, певне, у нас знову відтерміновується початок матчу Кривбас – Лівий берег. Ось такі не зовсім приємні новини, але маємо надію, що ще не так пізно і ще встигнуть команди повернутися на поле. Ну, такої довготривалої розминки точно не буде, а там, хто зна, можливо, ми і сьогодні дограємо. Друзі, слово вам.
Дякую, Олексію. Піди десь свічку постав, бо треба, щоб зіграли, а то Кривий Ріг, все ж таки знаємо, що дуже часто матч переноситься, тому тобі удачі, йди, знаходься в безпеці і разом з командами, разом з глядачами. Ну от знову гливкий млинець, навіть друга спроба.
Загроза КАБ керованих авіаційних бомб для Дніпропетровщини. Ось пише. Радар, чому тривога? Минулий раз от ця історія така ж сама та була, якщо вірити офіційним джерелам, 45 хвилин. Ну, це знову ж таки, це ж ніколи не розумієш, як і коли ця тривога закінчиться.
Що сказати? Кляті москалі.
Та, ну,
Все.
В будь-якому разі будемо тримати вас в курсі. В будь-якому разі, знову ж таки, перед матчем Руха та Ворскли буде студія, будемо знати більше інформації, чи матч знову відкладеться на сьогодні, чи матч буде перенесено, можливо, на наступний день. Ми знаємо, там є ще через, знову ж таки, ворожі дії проблема з готелями в Кривому Розі, чи можна буде там десь знайти житло, чи перенесеться на будь-який інший термін. В будь-якому разі зараз більше питань, ніж відповідей, але як тільки інформація буде, ми одразу дамо про неї знати. Так, склади побачили, футболісти вже нарешті хоча б бодай розігрілися, розімнулися, як сказав Олексій Корицький. І мені одразу ж тут передають інформацію, що зараз максимально шоковані новачки Кривбаса, легіонери. Ми про це вже також трошки згадували, але от для них це дійсно, вони ж потрапляють, знаєте, в таку максимально стресову ситуацію, в тому плані, що тривога за тривогою. І ось тут таке бойове хрещення для них буде, зокрема, і те, як вони будуть себе поводити і надалі.
Що робити от тренеру в таких ситуаціях, Юрій Миколайович? З командою, як її підтримати?
Та то вже, ну, це ж не перший раз. Ну,
Свої то звикли, а нові.
та може говорили, я думаю, що <laughs> ну, що робити? <laughs> Ну, я ну, важко що говорити, ну, що робити. Ну, я говорю, що якби футболісти розуміють, в які реалії вони приїхали, в який чемпіонат, в яку країну. Тому я думаю, що вони шоковані, ну, але таке бойове хрещення, то точно вони сьогодні пройдуть і будуть бачити, що такі тривоги, що такі відміни. Тому... Та нічого не робити, ну що робити? Я думаю, що вони і спілкуються із футболістами, тому я думаю, що футболісти все їм розкажуть, підскажуть і дай Бог, щоб швидше відбувся відбій і вони вже змогли зіграти, саме головне, цей матч. Ну, от бачите, хороший настрій зараз показують по кадру, що якби...
Це ті, хто вже звикли,
Це Дібанго, так.
Да, вже та.
це ті Дібанго, Конате, хто там, Соса.
Тому я думаю, що і ці футболісти-новачки звикнуть до цього, і ну, дай Бог, щоб їх не було, щоб довго не звикали до цього. Це, ну, дійсно, це, щоб їх не було ніколи. Ну, але сьогодні такі реалії.
Відкладається так само повернення твердохліба. Людина повертається до основи і одразу сюди. Насправді хочеться подивитися цей матч, зокрема, і через те, що лівий берег, ми бачили його гру, знову ж таки, проти... Вдалося здобути перемогу проти команд не з топ-6. Ось знову випробування. Кривбас переміг їх у першому матчі. Чи будуть якось звертати увагу на ту гру? Чи звертали, як думаєте, увагу на ту гру перед цим поєдинком?
Я думаю, що могли звертатися, дійсно, а там дуже важка була перемога у Кривбаса. Вони, якщо не помиляюся, десь за 10 хвилин до десь,
Та, з
81-й хвилині Задирака.
ну, да. Так, вийшов, да, так.
Задирака побіг по флангу, там
Передача пішла,
Да,
шикарний пас був так.
довга передача.
тому якби все можна аналізувати.
Тому що, ну, знову ж таки.
Дійсно, я, ну, стиль лівого берега не помінявся.
О.
Ми вже говорили це, якби все. Вони прекрасно розуміють Кривбас, Юрій Миколайович Вернидуб, як грає лівий берег. І я думаю, передивлялися і, може, щось нове придумає Кривбас, якісь там, щось, якісь домашні заготовки, як будуть скривати ту насичений захист, який буде у лівого берега.
Андрій, дивлячись на останній результат Кривбаса і на останні результати лівого берега, якщо сьогодні гості переможуть, це будемо вважати сенсацією?
Я вважаю так, тому що Кривбас бореться за Єврокубки, а лівий берег бореться, щоб не вилетіти, не потрапити в перехідні матчі. Кривбаса більш потужний склад і більш великі цілі. Тому для мене сьогодні фаворит Кривбас, але не сильно очевидно, я так би сказав, що дуже така гра буде Від ножа, як кажуть. Кривбас буде грати першим номером, але лівий берег буде чекати помилки, щоб на перехідній фазі зловити і на швидкій контратакі забити м'яч і потім відійти. А потім ми знаємо, як у нас команди в українській прем'єр-лігі можуть закриватися. Можуть так закритися, що, ну, Челсі Моурінью.
Атлетіко Сімеоне.
Атлетіко Сімеоне.
Евертон Шона Дайча.
Дай яку краще свою команду, де ти грав, де ви закривалися в 8 ліній оборони. Нащо на Челсі ходити?
Колос Ковалів?
Дай приклад свого життя.
Колос Ковалів.
Нехай так. Нехай так. Друзі, що ж, будемо потихеньку продовжувати наші надії. Та у нас, ну, я сподіваюся все-таки, що матч Кривбас Лівий берег почнеться раніше, ніж матч Рух Ворскла. Не забувайте, що о 18:00 ще один футбол. І сьогодні два матчі.
Я поки нагадаю, що VBET Ukraine – преміум спонсор показу. VBET Ukraine об'єднані футболом разом сильніші. І всі ми разом сильні. Друга спроба дочекатися цього матчу. Я впевнений, ми це зможемо зробити. І хочеться вже побачити футбол. Тому бажаємо якомога швидшого відбою тривоги у Кривому Розі і продовжимо цей футбольний день.